Виконуємо номер 1562 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 103 точки координатної площини названо буквами української абетки. Заміни координати точок відповідними буквами і прочитай прізвища українських поетів. Завдання перше. 2 і 4, мінус 4, 2, мінус 2, мінус 4, 2 і 4. Завдання друге. 4 і мінус 2, мінус 6 і 0, 4, 2, 6 і 0. Завдання третє. Мінус 4, 2, 0 і 6, 6 і 0, 0 і 6, мінус 4 і мінус 2, 4 і 2. І завдання четверте. Мінус 2 і 4, 2 і мінус 4, 2 і 4, мінус 4, 2, 0 і мінус 6, мінус 4 і мінус 2, мінус 2 і 4 і 2 і мінус 4. Приступаємо до виконання. Визначаємо спочатку перше координати точки. Знайдемо літеру, яка відповідає за точку 2 і 4. 2 і 4. Наша літера записали. І 2 і 4 ще є літера. І продивляємось. 2 і 4 ще є літера. Більш немає. Наступна мінус 4, 2. Мінус 4, 2. Записали літеру. Мінус 4, 2. Дивимось, де ще є мінус 4, 2. Мінус 4, 2. Наступна мінус 2, мінус 4. Мінус 2, мінус 4. Літера У. І вже є перше прізвище Стус. Мінус 2, мінус 4. Більш немає мінус 2, мінус 4. Тепер 4, мінус 2. Визначаємо 4, мінус 2. Літера Д.
4 мінус 2, більш немає, мінус 6, 0. Мінус 6, 0. І наша літера. Мінус 6, 0, більш немає. 4, 2. 4, 2. Літера А. Дивимось, 4, 2 ще є. Більш немає. 6, 0 тепер. 6, 0. Наша літера. Маємо друге прізвище Драч. 6, 0 ще в нас є. Далі 0, 6. 0, 6. Це літера И. 0, 6 і ще літера І. Мінус 4, мінус 2. Мінус 4, мінус 2, літера Н. Прізвище Тичина. Мінус 4, мінус 2 ще в нас є. Тепер мінус 2, 4. Мінус 2, 4, літера К. 2, мінус 4. 2, мінус 4, літера О. У нас ще є 2 мінус 4 літера О. І мінус 2, 4 ще була літера. Поставили. І залишається 0 мінус 6. 0 мінус 6, це літера Е.
І маємо прізвище Костенко. Отже, ми замінили координати точок відповідними буквами і прочитали прізвища українських поетів Стус, Драч, Тичина і Костенко. Номер 1562 виконано.